Всім доброго понеділка. Настала пора так званого міжсезоння в моєму дворі, коли вже я вирізала всі іриси. Залишилося в мене не пострижених три, там барцела, четвертий кущик. Півонія, так усе в мене пострижене. Вже обрізані цвітконоси, квітконоси. Лук цвіте такий гарний. Синій-синій. Це моя з цього боку вже відцвілася Rhapsody in Blue, але з того боку від ставочка вона ще трішечки вона притінена і ще досить гарно буяє. Я її підстрижу, і вона знову цвістиме. Цвіте ціле літо, така молодчинка. Ось. Ну, день прекрасний. Після таких холодів, цілого тижня холоду. Потепліло дуже добре. Це такий ліс у мене тут. Треба його виривати, але і шкода, і з іншого боку він же тут усе заглушив. Це той мак, що я його посіяла, що я ненароком порвала пакетик. Я його не рядочком посіяла по-людськи, а так він впав купкою та й цвіте собі. Так, тут теж лук доцвітає. Тут у мене деревії. Цей мусила прив'язати, бо кішка на ньому спала, коли було жарко, вона його завалила. Наперстяночка. Навіть зав'язалося декілька персиків, не дивлячись на те, що були такі повторні морози, але ми накривали. Так, тут я, як і обіцяла, покажу вам, що я виполола всіх дітей. Там маленький кусочок лишила на всяк випадок, бо може комусь ще захочеться. Так. Ну, тут бузульничок такий. Скоро буде цвісти. І починають своє квітування гейхерки. Ну, хосточки квітують, ще квітують листочками. Медуночка така яскрава. Це ще інакший вид папороті. Це дрібнесенька така у мене. Я її так люблю. Вона, ну, просто така, знаєте, делікатна, така, як мереживце. Якийсь сорт колись купив, я не знаю, це було дуже давно. Ну, ось тут ось цвістиме.
Там он кочедижник розрісся гарно. Так. Ну, і тут косточки. Нема цвітів, ні, немає цвітіння, немає взагалі. Ще ніякого, тому що після ірисів і півонії у мене починають квітнути лілейники, але вони ще тільки повикидали собі квітконоси, але ще не цвітуть. Таке небо дуже гарне. Ось. Ось так. Квітують троянди. А, ось іще у мене хто цвіте. Еребуруси. Клематиси якісь такі теж нещасні. Господи, все нещасне чомусь, не знаю. Не дуже мені подобається. Завіз глини і піску, кажуть в Україні, значить, буду в отпуску. Чоловік завершує штукатурити. <clears throat> Це так. Завершує штукатурити наш сарай. Поведу, покажу. Ну, ось такий у мене ірис зацвів. Якийсь, не знаю, який, дуже гарний. Ось до чого я вас веду. До такої ось квіточки. Дивіться, що це воно? Воно цибулькове. Це такі дивовижні квіти. Яскраві. Було 5 квіточок, дві залишилось на такому довгому стеблі. І, мабуть, щось із луків, бо, бачите, вже листочки впали. Ось один ірис придумав ще цвісти. Ну, ось в такому стані лілейники, чекаю. Ну, але зараз все одно дуже яскраво, бо в мене багато варігатних рослин з різної ступені зеленню листя. Ну і так, ніби веселенько.
Це спірея японська, ну це моя анабелічка улюблена. Вона височенька. Ось така гарно квітує. Чекаємо на лілейники, почнуть вони цвісти, і я вам їх покажу. Це мої нові троянди. Я їх називаю метелики з відкритою серединочкою. Ось такі вони чудові. Ось така. Починається яскравіше, тоді світліше. Одна ще не цвіте, одна пропала. Але я все одно хочу похвалитися, що таки поприживалися мої морознички. Це ті, що тут сидять у мене на адаптації. То ось ви ж бачите, нових листочків достатньо, тобто не вмерли, треба пролити. Вчора не поливала. Ну, така ситуація. Значить, що я? Все вже оброблене в мене. Я побризкала. <clears throat> Зрізані іриси від ірисової мухи, це вже вдруге. Перший раз я їх бризкаю десь квітень-березень. У квітні цього року вийшло, бо в березні було досить прохолодно. Ось тепер відцвіли, і ще я раз побризкаю, як уже буду їх зрізати. Ну, десь побризкаємо у вересні. Ось, я в вересні їх зріжу, побризкаю. Ну, а потім уже те, що відросте, то я його зріжу перед морозами. Від ірисової мухи бризкаю актарою. Це, як на мене, найдешевший і найдієвіший на неї яд. Така ще трояндочка у мене є. Це молодесенька. Остання, передостання хвилька. 4 квіточки парцели, і от я її зріжу. Так, трояндочки мої. День прекрасний.
Додала гвоздичку і батат посадила. Батат це із того батата, що АТБ продається, відокремлений росточок був. Я натикала, це не одне місце, де я його втикнула. Я його не вирощую на клубні, бо це дуже довго з ним возитися. Місця багато треба, він дуже стебло сильне дає, потужне. Я минулого року з опалу посадила в клумбу, ось сюди, біля, ну, там, де тюльпани росли. Я поруч посадила, щоб оці пусті місця, де тюльпани ростуть і нарциси, щоб його закрити. То заплело так, що я молодил не бачила. Оцих мусила видирати. Ну, тому використовую лише як декоративний елемент, рослинку декоративну. Ось так. Такі у мене новини. Без особливих новин. Усім бажаю гарного дня. І тільки почнуть квітувати мої лілейники, їх у мене дуже багато. Я вам обов'язково їх буду показувати.